Вітаю! Чому ви начебто й багато їсте, інтенсивно тренуєтесь та добре висипаєтеся, але помітного росту м'язів немає? Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся, чому скоріше за все справа в тому, що у вас неадекватний тренувальний об'єм і що з цим можна зробити. Я Валентин Тельман, ваш фітнес-друг, поїхали. Давайте дуже коротко про те, для чого ми взагалі тренуємося і чому ростуть м'язи. Як не дивно, даний процес до кінця не досліджений. Тим не менш, ріст м'язів – це типова адаптація нашого організму на стрес. Ми його навантажуємо, він розуміє, що треба ставати сильнішими, витривалішими, більшими тощо. Даний процес ще називають гіпертрофією. Варто зазначити, що всі ці покращення фізичних якостей відбуваються уже після тренування, бо на ньому ми всього-навсього даємо м'язам стимул для адаптації і росту. І власне даний стимул має бути і достатнім, щоб змусити наше тіло вийти зі стану рівноваги і запустити будову м'язів. Але не надлишковим, тому що наші адаптаційні можливості не безкінечні. А щоб цього досягти, треба якось вимірювати навантаження, що ми створюємо на тренуванні. Зазвичай це робиться кількістю робочих підходів. Робочими називають підходи, в яких ви безпосередньо на повну качаєтесь, бо ще є, наприклад, розминочні. Так от, якщо ми зараз побудуємо такий графік, де по осі X або горизонтально буде показано навантаження у кількості підходів на м'язи. Зараз без цифр, бо нам поки що треба уловити саму суть. А от по осі Y або вертикально їх пошкодження або стрес, який ми для них створюємо на тренуванні, то ми побачимо наступну картину. Зі збільшенням кількості підходів лінійно росте й навантаження на м'язи. А от їх гіпертрофія, яка показана чорною кривою лінією, спочатку росте ну майже лінійно, потім впирається в якесь плато, і далі увесь подальший об'єм роботи нам іде тільки в мінус, тобто ріст м'язів зменшується. Оце плато є лімітом наших адаптаційних або відновлювальних можливостей, після якого організм уже не може компенсувати створені нами пошкодження. Тим не менш, можна побачити, що так як ріст поступово починає зменшуватися, то я думаю, у багатьох виникне бажання, скажімо так, попрацювати із запасом. Ну так, наче морально легше, що от я на тренуванні виклався на повну, але на практиці завжди краще не допрацювати до умовно оптимального рівня навантаження, аніж перепрацювати, тому що є така штука, як втома. Вона буває як і локальною, або втома конкретного м'язу, що ви там, наприклад, біцепс так покачали, що потім не можете підняти руки, а також загальною, або втомою центральної нервової системи, або Ц Н С. І от саме вона є вкрай небезпечною, тому що наша Ц Н С, вона одна на все. І на тренування, і на мислення, і на емоційну стабільність тощо. І якщо жестити із навантаженням у залі, плюс робити це достатньо довго, то ви не тільки не накачаєтеся, а ще й будете псувати усі інші сфери свого життя. Саме тому треба дуже відповідально ставитися до визначення вашого індивідуального, оптимального тренувального об'єму. Але, як ви могли помітити, дана ілюстрація є доволі абстрактною. Мало того, що тут не вказано, скільки конкретно підходів робити, так і якими мають бути ці підходи. Ну, спочатку хочу зазначити, що от скільки саме вам особисто треба робити підходів, сказати майже нереально, тому що це можна зробити тільки на практиці, пробуючи їх різну кількість та дивлячись на реакцію вашого тіла. Тим не менш, не хвилюйтеся, згодом я назву вам середні числа, які були визначені в ході численних досліджень, ну і власне від яких ви зможете відштовхуватися. А зараз нам треба визначити, а чи достатньо нам оперувати таким терміном, як робочий підхід, для визначення оптимального навантаження? Ні. Тому що один закінчує підхід, коли він вижме з себе усі соки, а інший, коли йому стане важкувато. І насправді кожен із них може спрогресувати, тому що вони дають організму стимул для росту, але його величина різна. От, і щоб бути більш точним в оцінці навантаження, що ми створюємо на тренуванні, була введена концепція так званих стимулюючих повторів. Для її опису я маю нагадати вам за такий термін, як відмова, або дійти до відмови при виконанні будь-якої вправи. Відмова – це неможливість виконати хоча б ще один повтор без порушення техніки. Умовно, якщо ви виконуєте підйом штанги на біцепс, ви доходите до моменту, коли без розхитування корпусу ви вже не можете підняти вагу. Все, в даний же момент ви припиняєте виконання підходу, це й буде ваша відмова. А якщо ж ви підключаєте оці розхитування, або може там собі ногами якось допомагаєте, це вже ви заходите за відмову. І тепер, будь ласка, увага! Зараз я даю вам визначення даної концепції, а далі буде детальне пояснення як і на словах, так і на картинці. Отож, вважається, що п'ять крайніх повторів до відмови створюють найбільшу напругу у м'язах, а тому мають максимальний стимулюючий ефект, звідки й назва. Причому чим ближче повтор до відмови, тим більш значимим він є для гіпертрофії. І власне наша задача – це не просто робити там якісь абстрактні підходи, а саме набирати у нашу копілку тренувального об'єму оці самі стимулюючі повтори. Пояснюю на прикладі. Допустимо, ви можете пожати штангу сто кілограмів на десять разів. Все, далі буде відмова, і ви вже не в змозі продовжувати, не починаючи якось коряжитись під штангою. Згідно даної концепції, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий відмовний підходи будуть стимулюючими, тобто вони внесуть найбільш суттєвий вклад в ріст м'язів. Причому десятий, тобто відмовний, кращий за дев'ятий, а він, в свою чергу, кращий за восьмий і так далі. Так виходить, бо чисто фізично, чим ближче ми до відмови, тим довше ми знаходимося під навантаженням. Умовно, якщо ми початкові п'ять підходів робимо за одну секунду, там шостий за півтори, а останній відмовний ми жмемо ну секунди чотири. Проте на практиці я рекомендую нічого там не вираховувати, а робити лише два види підходів. До відмови і за два повтори до відмови. Що таке до відмови, я вже пояснив, а от визначити, скільки повторів у вас в запасі, це може бути доволі проблематично, особливо якщо у вас невеликий тренувальний стаж. Краще всього це періодично робити підходи до відмови і віднімати від них, ну в нашому разі, два повтори. Тобто це буде як таке планування наперед. Зараз я зроблю вправу лише на вісім повторів, тому що я знаю, що зазвичай я роблю дану вправу на десять повторів до відмови. Згодом я покажу, як ми застосуємо це при наповненні нашого тренувального об'єму. А зараз, чому я не рекомендую орієнтуватися на свої суб'єктивні відчуття, якщо ви не робите до відмови. Бо вони часто обманюють, в особливості, коли ви виконуєте так звану багатоповторку, умовно підхід на двадцять повторів і більше. В такому випадку набагато важче стає дійти до реальної м'язової відмови. Дивіться, коли ви надумаєте зробити присідання зі штангою разів на тридцять, то майже сто відсотків ви зупинитеся через пекельне печіння в ногах або через задишку. А нас ще цікавить, коли саме м'яз, грубо кажучи, стомився настільки, що він уже не може боротися з вагою. І так, концепція стимулюючих повторів працює для доволі широкого діапазону, від одного десь до сорока, а то й п'ятдесяти. Виходить так, що хоч ви робите підхід на п'ять разів, хоч на тридцять п'ять, але до відмови ви все одно в свою копілку тренувального об'єму відправляєте п'ять стимулюючих повторів. А що якщо ми візьмемо вагу, яку можемо зробити ну всього на один-чотири рази? Насправді все те саме. Якщо ви їх зробите до відмови, то отримаєте від одного до чотирьох стимулюючих повторів. Але так як ми не пауерліфтери, то я категорично не рекомендую взагалі заходити в такий низький діапазон повторів. Це занадто травматично. Окей, якщо ви захотіли зробити силовий цикл, то я б працював би в діапазоні від чотирьох до шести повторів без відмови. Але качку таке варто робити відносно рідко, максимум один, ну може два рази за рік. А тепер показую вам картинку. Дивіться, по осі Y або вертикально вказані умовні ваги, з якими ми можемо зробити якусь вправу до відмови. На один повтор, два повтори, три і так далі. Згадаємо наш приклад із жимом штанги лежачи сто кілограмів на сто раз. Давайте підставимо сюди числа, щоб було більш наглядно. От скажімо, ми можемо вижати сто п'ятдесят кілограмів на один раз, сто сорок п'ять на два рази, і ось наші сто кілограмів на десять разів до відмови. А по осі X, або горизонтально, зверху вказано, скільки повторів ми можемо зробити в принципі за підхід, неважливо з якою вагою. Ну тобто ми можемо взяти сто кілограмів, але зробити всього на два, на три повтори і поставити штангу. Всі можливі варіанти тут зафарбовані рожевим, бо ми ж не можемо взяти сто п'ятдесят кілограмів і пожати їх на п'ять, правда? Тому там просто білий колір. Так от, все, що зафарбоване тут рожевим, умовно показує нестимулюючі повтори, тобто які не вносять суттєвий вклад в ріст м'язів. Тим не менш, ми все одно їх маємо зробити, щоб підійти до бажаних стимулюючих повторів, які на даній схемі вказані червоним. Тут вони ще пронумеровані, п'ятий – це відмовний, четвертий – це за один повтор до відмови і так далі. Як ми бачимо, якщо ми робимо менше п'яти повторів, то кожен із них буде одразу ж стимулюючим, або, але отримаємо ми їх менше. Як наслідок, нам доведеться зробити більше підходів, щоб компенсувати нестачу. Скажімо, ви зробили всього один підхід сто кілограмів на десять разів, тобто до відмови. Ви отримали п'ять стимулюючих повторів. Це приблизний еквівалент того, щоб ви взяли сто сорок п'ять кілограмів і зробили два підходи, відповідно по два повтори, тобто до відмови. Це у вас було б чотири стимулюючих повтори. І ще виходить, треба зробити один підхід на один повтор, такий добивочний, щоб вийшло в сумі також п'ять стимулюючих повторів. Я, я розумію, що це математика і інформація, насправді, яку я вам зараз даю, є більш теоретичною. Але я надію, що так у вас буде більше розуміння теми і інформація краще засвоїться. Одразу кажу, що на практиці в нас все буде дещо простіше. Ну і закінчуючи з даною картинкою, то її можна було продлити отакою пірамідкою аж до сорока-п'ятдесяти повторів. Бо за відомими мені даними накачатися можна навіть такою великою кількістю повторів, але за умови, що ви ж витерпите всі оці неприємні відчуття типу задишки і дійдете до справжньої м'язової відмови. На практиці золотий діапазон у вісім-дванадцять повторів підійде більшості, тому що це і не дуже травматично, і не занадто затягнуто. Окей, а для чого нам взагалі думати, за скільки ми там зупинимося до відмови, яку кількість стимулюючих повторів отримаємо? Да, понятно, що є така цікава концепція, але ж можна просто бахнути усі підходи до відмови і з кожного з них отримати по п'ять стимулюючих повторів і все. Правда? Не зовсім. Проблема в тому, що відмова створює як і більшу травматику для м'язів, тобто пошкоджує їх, а що страшніше, вона сильно навантажує нашу центральну нервову систему. І тому існує високий ризик того, що якщо ви будете робити усі підходи до відмови, то ви дуже швидко звалитесь у перевтомленість, а потім може навіть і в перетренованість.
Особисто я безумовно прихильник думки, що перетренованість існує. Більше того, я впевнений, що одного разу я її зловив, коли був в одинадцятому класі. Тоді був такий час, коли я займався п'ять разів на тиждень з понеділка по п'ятницю. От тоді я не думав ні за які оптимальні тренувальні об'єми, я просто надивився мотиваційних відео з великими качками, хіміками, які розповідали про тяжкі тренування, що треба пахать, не жаліть себе і іншу лажу. Я по занудству ще раз вам покажу відео бодібілдерів із тисяча дев'ятсот сорок першого року, щоб ви розуміли, на що взагалі можна розраховувати.
The finalists, the creme de la creme of masculine beauty, Samson's and Adonis.
Це був такий ліричний відступ. Ставте лайк чи пишіть, якщо вам таке подобається. А перед тим, як ми перейдемо до конкретних цифр у стимулюючих повторах, я хочу вам сказати, що мене можна фінансово підтримати за допомогою такої платформи, як Buy Me a Coffee. Як і донатом, так і заглянути в поки що мій майже пустий магазин, але я активно працюю над тим, щоб його поповнити чимось корисним. Тому слідкуйте. Дякую. Отже, наша задача знайти таку кількість стимулюючих повторів, щоб вона викликала максимальну адаптацію. Називаю вам середні числа, які вчені, сподіваюсь, не британські, виявили в ході десь досліджень. На одну групу м'язів за одне тренування варто робити близько двадцяти, ну максимум двадцяти п'яти стимулюючих повторів. Якщо ви робите два і більше тренування на одну групу м'язів за тиждень, то дане число можна подвоїти, тобто робити десь сорок-п'ятдесят стимулюючих повторів. Увага, тут дуже важливе застереження. Якщо ви порахуєте вашу теперішню кількість стимулюючих повторів по тій же картинці, що я вже вам давав, або як я покажу далі, і виясниться, що ви зараз умовно робите всього десять стимулюючих повторів за тренування, або може за тиждень двадцять, але ж наведені мною дані показують, що можна робити аж до п'ятдесяти, і ви такі зараз бах, і збільшите ваш тренувальний об'єм рази в два, ваш організм просто не буде готовий до такого. Тому тут варто робити все плавно. Спочатку додаєте один підхід. Чекаєте десь два тижні, якщо все окей і вам чомусь хочеться, можна додати ще один і так далі. А от навпаки, якщо зараз виясниться, що ви робите під сорок стимулюючих повторів на одну групу м'язів за раз, за одне тренування, при цьому у вас немає прогресу, то сміливо скидуйте в два, то в три рази весь тренувальний об'єм. Насправді я б взагалі взяв би перерву від занять десь на тиждень-два повну, а потім вже поступово почав би вводити заново весь об'єм, починаючи десь з десяти стимулюючих повторів. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Також застерігаю вас, що не можна зробити за одне тренування увесь тижневий об'єм, тому що це буде занадто великий стрес. Якщо ви робите класичний спліт із тренуванням м'язової групи всього раз на тиждень, то вам варто, власне, зробити двадцять-двадцять п'ять стимулюючих повторів. А все інше зверху піде не просто впусту, а ще й на Шкодить вам. Тому що, нагадую, наші адаптаційні можливості не безкінечні. Саме тому, до речі, тренувати м'язову групу два рази на тиждень і більше, як в тому самому full body, є більш продуктивно. В такому разі ви просто ділите тижневий об'єм на одну м'язову групу на кількість тренувань власне даної м'язової групи. Якщо займаєтесь по full body тричі на тиждень, то ті самі груди, спина, ноги і так далі мають отримати десь п'ятнадцять стимулюючих повторів за одне тренування, а в сумі це сорок п'ять. Ще одна важлива особливість, що даний об'єм на одну групу м'язів ми робимо саме на групу м'язів. Наприклад, у нас є плечі, або точніше дельти. У них є три пучки. Передній, який руку піднімає вперед, середній, який відводить її в сторону, і відповідно задній назад. Так от, ви розподіляєте як і разовий об'єм у двадцять-двадцять п'ять стимулюючих повторів, так і тижневий між усіма пучками, а не робите на кожний з них по двадцять-двадцять п'ять повторів, наприклад. І так для кожної групи м'язів, окрім ніг. Тут є виключення, їх можна поділити на передню частину стегна або квадріцепс і на задню частину стегна або біцепс стегна. Інакше, якщо робити повноцінний об'єм на кожний маленький м'яз, то ви перенапружите вашу центральну нервову систему або Ц Н С, яка у нас одна на всі м'язи. Чим більше ви в принципі виконуєте підходів, тим більше вона стомлюється. І, до речі, дійсно може вийти так, що в теорії ваші м'язи якби могли переварити більший об'єм роботи, але Ц Н С вам не дасть. В такому разі можна було б на якісь м'язи, які вам або не дуже важливі, або уже є домінуючими, просто зробити менше підходів. І, відповідно, запас сил, що вивільнився, пустити на якісь інші м'язи, які вам більш цікаві. Це, до речі, називається спеціалізацією. Отож, повернемося до наших чисел в двадцять-двадцять п'ять стимулюючих повторів за одне тренування і сорок-п'ятдесят за тиждень, але за два і більше занять. Якщо перевести це у підходи до відмови, то це чотири-п'ять за раз і вісім-десять за тиждень. Думаю, це зрозуміло. Але, як я вже казав, нам не бажано робити все до відмови, а знайти певний баланс. Для цього нам якраз і допоможуть ті самі підходи за два повтори до відмови. Ми їх будемо рахувати як половину від відмовного підходу. Дивіться, можливо, все буде простіше перевести в умовні бали. Тобто один підхід до відмови – це два бали, а один підхід за два повтори до відмови – це один бал. Нам за одне тренування треба набрати вісім-десять балів. Правильно, бо нам же треба зробити чотири-п'ять відмовних підходів. Кожен по два бали, це чотири п'ять множимо на два, виходить вісім-десять. Чесно, я не знаю, як вам особисто зручніше рахувати. Як на мене, так найкраще, тому що немає дробних чисел і числа невеликі. Але як би там не було, головне, що варто зрозуміти, це те, що ми різними способами можемо набрати необхідний об'єм. Беремо десять балів за одне тренування, це п'ять підходів до відмови, або шість підходів не до відмови і два підходи до відмови, Або десять підходів не до відмови. Якщо це все перерахувати і конвертувати, це нам дасть двадцять п'ять стимулюючих повторів. Розумієте? Тобто нам варто замінити насправді більшість відмовних підходів невідмовними, тобто за два повтори до відмови. На практиці рекомендую робити наступним чином. Виконуйте за тренування дві вправи на одну групу м'язів, при цьому кожну вправу на два-три підходи і тільки останній із яких буде відмовним. Що це виходить? Якщо ми вирішуємо робити дві вправи по три підходи кожної, то в нас буде одна вправа, два підходи невідмовні і третій підход відмовний. І так само друга вправа. Два підходи невідмовні і закінчуємо відмовним підходом. Тобто в сумі ми виконали чотири невідмовних підходи за два повтори до відмови і два до відмови. Якщо перевести це в нашу систему балів, то чотири ми множимо на один виходить чотири, і два множимо на два виходить ще чотири. чотири плюс чотири – вісім балів за тренування. І все, такого об'єму за одне тренування на одну групу м'язів буде достатньо для більшості людей. Моя особиста думка є, що якщо у вас немає прогресу на такому об'ємі, то справа в чомусь іншому. Можливо, ви недостатньо відновлюєтесь або мало їсте. До речі, дуже скоро у мене вийде ролик про харчування на масі, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Тим не менш, якщо вам таки хочеться додати ще трохи об'єму, то рекомендую ввести ще одну вправу і зробити один або два підходи не до відмови. Дуже небажано додавати ще більше відмовних підходів, щоб не перенавантажити центральну нервову систему. А також буде більш ефективно зробити це саме окремою вправою, щоб дати м'язам більше часу на відпочинок саме між вправами. Якщо ви додивилися до даного моменту, то ви великі молодці. Я думаю, що тема доволі складна для розуміння, і в когось може навіть виникнути запитання: блін, а чому не можна було просто записати шортс на одну хвилину, де сказати: робіть дві вправи по три підходи і все. А тому що я вважаю, що бажано мати хоча б базове представлення концепції стимулюючих повторів та й тренувального об'єму загалом, щоб розуміти, що робити, коли у вас немає прогресу. Запросто може бути так, що ви перебільшуєте з кількістю необхідної роботи, тому що як же в нас вважається, що якщо ти не виповзаєш з залу, ти погано потренувався, або якщо в тебе не болить потім на наступний день усе. А це повна маячня. І тепер ви знаєте, що є нелінійна залежність між ростом м'язів і кількістю виконаних підходів, також які приблизні числа оптимального тижневого та разового тренувального об'ємів, що його можна по-різному набирати, причому як і близькістю підходу до відмови, так і різною вагою. Тобто можна взяти штангу, яку ви можете підняти як на три рази, так і тридцять. Головне, достатньо близько підходити до тої самої відмови. Ну і що, власне, підходами до відмови не варто балуватися, тому що ви можете загнати себе в перетренованість або перевтому. Ну і відверто кажучи, мені просто подобається копатися в теорії і ділитися своїми знахідками з кимось. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. З вами був Валентин Тельман, ваш фітнес-друг. Успіхів!
Пожалуйста, не заглючь.